Хай вурдалак, ви на каналі Панк Вампір.
Хай, вурдалаки, ви на каналі Панк Вампір. І сьогодні ми з Віталієм зібрались тут, щоб подивитись і згадати, як ми з'їздили в Маріямпіль вдруге. Що ми там побачили? Чесно, я вже підзабув, <laughs> що там було.
Ну, я вже теж підзабув, що було.
Я думаю, що ти теж. Коли ми там були? Це от від цього моменту.
Та вже 20. Ні, чекай, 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 чекай. Вже 3 тижні тому.
3 тижні тому. Ну і все, ми будемо починати, а ви ставте лайки і підписуйтесь на цей канал.
Я дивлюся уперше, так, звісно, цього вже не дивився, <laughs> намонтувався. А що це взяло?
<laughs> Це супер ускорено, це ж воно їло десь 10 хвилин.
Ну, ускорене чи що? А що це таке? Да, а.
Да-да-да.
А що він там таке хавав тоді?
Ну це ж Женя, здається, годувала.
А що воно таке давало? М'ясо чи тушонку?
Тушонку, тушонку, тушонку.
А, тушонку.
Лайк за котика.
Ну да, і що, і котик тушонку нормально, а сам ще лапи облизував.
Подивись, подивись, які ми щасливі і мокрі з тобою.
Да, тушонку.
І тут ми прибігаємо, пам'ятаєш, куди я біжу?
Добре.
До цього обрива. Це, в принципі, той самий обрив, да? Але з іншого боку.
Ну, да,
Що там виходить зліва, ось там буде ця річка, Дністер.
ну, що ми вже, а це на трьох з боках, ну, щоб були.
Ну, можна сказати, що наша подорож почалася, звісно, з того, що ми спітніли, приїхали до хати, відпочили, а потім погнали на цей обрив дивитися. З ще більш масштабним видом, ніж минулий раз, як на мене.
Ну, тут вже на поле, але тут, а це раніше було футбольне поле.
Футбольне поле тут було.
Та воно і доцільніше, бо тут, ну, що зараз поле, що щось сажають, а Дністер любить виливатись.
І воно заливає. Псує врожай чи навпаки?
Та й ну, та, звісно, що псує, там хіба садити рис.
Угу. Ти до людей обличчям дивись, а то ти так закрився, так.
А ну і тут,
Тебе люди не бачать, ти ж гарний.
ну і то, що.
Мені пишуть, покажи Віталія.
Да, то ну нафіг, ніфіга, ти все показуєш.
Ну я кажу. <laughs>
І то там, щоб садити рис, а воно так якби взагалі скоріше для футбольного поля і для пасовиська. А там ні сонячні батареї, ні будинки, там нічого не канає, ну, щоб вода.
О, можеш розказати цю історію, як приїздив до вас.
Да, от, ну, що теж, от, ну, так як, ну, ось тут є, ну, що поле, але це було з іншої сторони, ну, що гори.
А це тут і було?
Там мужик, ну, ж приїхав із-за границі та й хотів на Україні зробити бізнес. <laughs> Ну і та якби, ну і.
От так. Ну мужики нормально в селі заробили на цьому.
Ні, ну мужики йому і в селі і радили, що та якби, ну що нащо ти там ставиш, що та якби це не доцільно. А от хто йому радив туди, ну це його, ну да, це вже питання, ну і це його, ну що, проблеми, та якби.
Це вже питання.
Але мужики навіть, ну, поки у нього, ну ж працювали, вони йому ж казали, що тут любить затоплювати. І міг людей послухати, бо люди, ну та якби знали, що казав. І в будь-якому випадку, та блін.
Нащо будувати хату або взагалі щось будувати, якщо тако ідеш і тут тако маленький обривчик і річка тече. Вона все одно десь колись та й виливає, <laughs> як не крути.
Факт. Це я ближче до обриву підходжу.
Пацани і зі мною на колясці на обриві спускались. Ну але вже то ручки, ну, орали землю. <laughs> Ну, треба на баланс тепер і максимум, знаєш, а то ще обрив тому грантовно, що ручками. Я так ну ж подумав, що у мене навіть виникла ідея ну ж попробувати самому спуститися, ну що, от по обриву, от на коляску.
Ти хочеш сам по тому обриву, по цьому обриву?
Да, чого? Ну ж у чому ну що прикол? Бо тому що навіть якщо хтось і допомагає, то все одно ручками треба лягти на землю.
Угу.
А якщо я вже лягаю ручками вже на землю, то я можу одне колесо на швидкість, типа, гальмувати. Ну, бо я ще тоді, типа, казав, що можете мене і відпустити, хочу сам попробувати. Тоді ще відчув був, так якби, що все одно і ручками, і поремо, і ніхто мене і не тяне, і ніхто вагу не витримує. Що саме головне утриматись і не полетіти швидко вниз. Все.
Слухай, ну я на це лайки збирати не буду. <laughs> Якщо зробимо, то зробимо.
Ні, а може хтось захоче.
Ну скільки лайків на цьому відео має бути, щоб ти сам з'їхав з цього крутого обриву?
Суто лайків,
А що ти хочеш?
штука лайків, і я з'їжджаю.
Штука лайків?
Ну, то нехай стараються, ну що відео трохи буде, я до того часу підготуюсь.
Добро, ні, так замало навіть, я думаю. Ну окей, все, 1000 лайків.
Да, йо.
Вітер аж піднявся, бачите, природа закріпила договір.
Ну, аж боженька захотіла подивитись. І сказала, певно, я так покуй тобі получиться.
Мені подобається, як ти сказав, боженька захотіла. Да, мені подобається оце формування.
А ти, я вже поняв.
Бог — це жінка, <laughs> якщо ви не знали. Ну, в нас будуть дебати з Віталієм щодо фемінізму, сексизму і цього всього на нашому...
Але ще когось будемо лапати.
Будемо лапати на нашому подкасті «Під мостом».
Да.
Він скоро, ми його ще навіть не зняли, але він буде на цьому каналі, тому підписуйтесь, не пропустіть. Ми з Віталієм, в чому суть? Ми з Віталієм заманюємо під міст якусь людину і розкручуємо її максимально з двох наших протилежних, але в чомусь поєднаних сторін.
І під людину підбираємо ще тему, а потім і мучимо.
І мучимо, мучимо.
Попон. Якщо хтось хоче підписатися на цю мученьку,
<laughs> Да.
до злого і доброго, і доброго, і злого,
Тому підписуйтесь, да.
підписуйтесь.
Блін, скільки байтів в цьому відео, скільки байтів на коментарі, на лайки, я не можу. Це ми по саду Віталія гуляємо. Якраз таки з Валіком, з лавандовим фантомом.
Да, і ми там готуємо цікавий якийсь інтересний квест.
Та блін, скільки кропиви тут. Як називаються ці ягоди?
Це на українські позички.
Позички?
Угу.
Позички. Ну вони супер смачні. Я, напевно, перший раз спробував позички. Мені так здається.
Да.
Може і ні.
Ні, бо є ще друга назва червона смородина.
Може, червону смородину, здається, я куштував. Може, вона навіть росла в мене у подвір'ї. Тепер ягід не видно.
Чого?
Бо вони червоні, а тут все червоне стає.
А, ніфіга собі.
Але мені дуже сподобалось.
Я ну що?
Мені дуже сподобалось.
Да, ну ж позички, ну ж
Чорна смородина точно в мене росла.
а сьогодні ще попробуєш із них компот.
О, точно, точно, ми вам покажемо.
Ну, бо ми це все обірвали.
Ми вам покажемо. Да-да-да, і знову. Це ж вони прям реально в каструлі в тебе там.
Суто вони, да.
Вау, клас, клас.
Суто з них компот. Але їх вже там нема.
Це я вам зняв якраз, поки була краса.
Блін, я думав, це божа коровка, а це просто ягідка. Окей.
А це просто ягідка. Я довго думав, який в Zedzelis. Ну, це мій бро. Це бро Панк Вампіра, Zedzelis, Метамаг Лідл Zedzelis 13. До речі, посилання на його YouTube канал і на канал ТТМ, де виходять і його, і мої пісні, мої потім будуть виходити.
І там взагалі посилання за посилання.
Посилання на всі канали.
Можна знайти і мене, і Бог знати що.
На каналі Zedzelis ще нічого нема, да, але на каналі ТТМ вже є пісні Zedzelis.
Ну докинеш. Ну там.
І що я казав? В нього я довго думав, який його тотемний звір. Ну, бо мій кажан — це логічно.
А, то
А його тотемний звір, я зрозумів, божа коровка.
да.
Знаєш чому?
Чого?
Бо Zedzelis, він так само, як божа коровка, частина цього релігійного сеттінгу, розумієш?
Але кусається.
Але настільки ж незначуща. Бо це ж божа коровка. Вона та божа коровка, але вона комаха.
Але на морі вона кусається.
Всього лише. Серйозно?
Ну да, що.
Божі коровки кусаються на море?
Ну да.
Що?
Є такі. А є такі ще вид, що божих, ну ж корів, що вони нагло ну ж кусають.
Я знаю, мені траплялась божа коровка чорна в жовту крапку, але вона нічого. Вона мене обпісяла, але це як і будь-яка інша божа коровка.
<laughs> Ну, я не знаю, може навіть.
<laughs> В них така реакція на мене, я не знаю, пісня.
Ні, ну суто на морі божі коровки скажені і кусаються. Ну і ще тим більше є навіть такий і вид, я не кажу, що то суто вони і всі, але нагло справді є такий вид, який навіть якщо його дуже є багато, то навіть і повідомляють, що дуже багато ну ж божих корів, а вони ну ж кусаються, ну і пече так абзац.
Небезпека, да, що це? Пишіть в коментарях, чи колись кусала у вас божа коровка.
Ано!
Я вперше про це чую.
Ну да, ну ви. Ну та Женя сама перша напише, бо навіть її. І вона, ну, да, ну що Женя напише, що вони кусаються, чесне слово.
Да, кусала? Женя?
Це ми на квартирі.
Це ми, да, вже відпочиваємо у Віталія якраз таки в домі. Ну, я показував вам його дім, здається, в минулій серії. До речі, якщо ви не дивились минулий випуск, це ж ми вже друге поїхали. А отут, чи отут, десь згори, вам буде посилання на мій минулий відос, де ми їздили якраз таки з Віталієм перший раз в село Маріямпіль. Тому дивіться, а потім вже повертайтесь і додивляйтесь це. Відпочиваємо у Віталія, граємо в ігри настольні, до речі.
Це вже заігралися, <laughs> до речі.
Або наігрались.
Ну це складно. Якщо хтось з вас грав в карточні війни від Adventure Time, то напишіть, як це взагалі.
Та там вже нормально.
Який у вас досвід був? Тому що я люблю, я обожнюю цю гру, але я з усіма граю в неї один раз, тому що другий раз люди не хочуть. Вони просто паряться, в них киплять мізки, вони грають зі мною десь типу години. Ну там треба 2-3 години, щоб катку зіграти.
Ні, я захочу, але візьмемо ж когось або
Ну, Віталій, я на тебе сподіваюся, так.
Ну і ще цей ж у Чапаєва маємо зіграти.
У Чапаєва, і вам покажемо.
Да, ще доміно тут заберу, ще фішки заберу, і там вже буде офігенна колекція ігор.
А це Віталій, до речі, бере баланс. Бере баланс, у нас крутий підйом Віталія в окулярах.
<laughs> На коврику.
Віталій, візьми баланс. Опача!
Можу ще ручкою помахати.
Ой, страшно, страшно. А ну давай став.
Та я так можу все відео собі стояти.
<laughs> Ні, постався, мені страшно.
Я можу собі можу курити, там, ну, що сидіти, говорити, можу похавати. <laughs> Все нормально.
Фух. Ну я не рухав.
<laughs>
Ну я так, знаєш, я знав, що ти не поставиш на ноут, але я <laughs> на всяк випадок так в мене максимум Джарвісу тут було.
Ну так, звісно, то йоханий був. Ну, та це вже так, як мої ноги.
<laughs>
Ну ж так же само, то як ти з ногами вже вмієш акуратно поводитись, таким саме я вже.
Ну факт. Ні, я от просто по собі суджу, я постійно щось зачіпаю руками, ногами. <laughs> Я ще не навчився.
А, бо тому що тобі ще тільки 22 роки, то
21, ну не треба.
десь до 30 навчися не чіпати всі. <laughs> Чесно, чесне слово, воно твої, знаєш, як то дитина, коли це росте, на початку шпортається, да? Потім, наприклад, там 5, 6, 7, ну і 4 роки це вічно десь зашпортався і колінка це розбив, ну і мама ще набила <laughs> за те, що ти шпортаєшся. І воно так, знаєш, а ще речі поки що ще зачіпаєш, а потім вже у 30 будеш так, як термінатор там.
Да. Я тільки.
<laughs>
Я реально, я за своє життя декілька телефонів сенсорних загубив. У мене був випадок, що я просто взимку я просто кувиркнувся в цей, як це називається? Сугроб.
Ну, сугроб, да.
Кувиркнувся в сугроб і просто отряхнувся, нема телефону. І все, я скільки не шукав в цьому сугробі, десь півгодини, нема. Все.
Во.
І я загубив. Я навчився не так давно не губити речі. Мама, ключі не рахуються. Привіт. <laughs>
Він це теж записав собі і в майбутньому точно це останній раз.
Точно так, все. А це, до речі, буде мій будинок майбутній. Я от там, це буде кімната метамага.
Ну і ще, можливо, там буде ще кімната.
І квест-рум.
Ага, да.
Квест-рум водночас. Ну, мені нормально жити в квест-румі, це, в принципі, просто можна пустити мене туди пожити, і через місяць це буде вже квест-рум. Я просто дам список, що знайти.
Там буде купа загадок.
Я просто дам список, шукайте. Тому можна і так. Це просто така реально, так аутентично якось виглядає, я не знаю.
Да, я навіть і не дуже і хочу втолочувати рослинність, щоб так якби що воно таке було. А от у серединках Щоб було так, заходиш, о, ніфіга сі, круто, блін. На вулиці як все ж позаростало. Ні, бо раніше, коли я був ще малий, воно не було так заросло, це виходив на ходить, тебе і з тої сторони було видно, і з тої сторони, і з тої. А зараз так офігенно все позаростало.
Ну, в мене ж теж, в мене, блін, постійно забуваю, як він. Ну, частний будинок. Як?
Ну, дача.
Ні, ну в Харкові в мене ж будинок, я жив.
Особняк.
Чого особняк?
А як ще це називається?
Ну як в тебе, тільки в місті. Можна?
Ну, квартира?
Ні, оце як в тебе. Як в тебе в селі.
Та це ну що? Ну це стайня, ну а тут стодола.
Бо в мене теж був сарай, але в мене був сарай. <laughs> Два. І в чому прикол? І з території, але це в місті.
Ну, особняк.
Особняк?
Ну, хата.
Ну хай буде. Ні, особняк мені.
Ну.
Ну хорошо, добре, хата. Ну коротше, була хата в місті в мене.
А.
І я розумію, що таке.
Ну, особняк, ні, але узагалом то це особняк, бо тому що це раніше була хата.
Ну, в мене хата. У мене пан хата, коротше.
Ну, там в мене теж хата. Ну, там в мене теж хата.
Йо, давай. Тиш. Це що? Це хто?
Це Антонов.
А, це кішечка.
Ну, да, це кіт.
Догодовуємо кота.
Підгодовий.
Підгодовуємо.
<laughs>
Щоб потім дім охороняв. О, це я.
Блін, ніфіга собі, ти і відео знімав і знімався.
<laughs>
І туди на стежка на неї.
Крутелик. <laughs> Крутелик.
А це я, да.
Це що, це куди ми з тобою йдемо, ти пам'ятаєш?
Це ми йдемо як до замку, туди йдемо як до саду.
А це що, це що? Клас.
Ну, якраз.
А, ми зустріли по дорозі кота, якого вигулювали на повідку.
Ну да, це такі. Він такий во!
Величезний.
Взагалі, я такого ще не бачу, диви, який котяра.
Клас.
Це кіт, ні?
Ну ніби.
Ну, диви, ну який, ну блін, але пупсик.
А це Мейкун був чи щось?
О,
Ну я там близько не знімав до нього, тому що.
ну та вроді би казали пацани, що майкун будь.
Ну що, не напрягались. Мейкун, да?
Та вроді вони, ну цей, от Назар був казав, він так вроді і казав, що порода майкун, щось таке.
<laughs> А це вже інший. Це ми прийшли до бару, дорогі друзі, і ми вам показували минулий раз трошечки бар, а цього разу ми там затримались. І це кішечка.
Теж зайшла до бару.
Барна кішка. Ще, да, а там їх дофіга, там їх дофіга реально.
Ще одна барна кішка. Да, та ж тепер аж нагадав, коли другу побачив, а, їх там є трохи. Зараз ж припухнеш його, що біля нього так близько. А ну ж попробуй ще ближче. Ага, ж він взагалі, типу, коли в тебе, ну як він, ну, ж відреагує, коли побачиш, що ти так близько.
А ну пішли.
А от диви, чуєш, ого, то у вас їх взагалі багато.
А то чужі коти, я їх годую просто.
Ну, вони, ну що, знають, де ще щось ще може перепасти плюс. Закуски, фігуски. Такі прикольчики, знаєш. Ну, типу, люди закусують.
А, і котам віддають, да.
Ну, да, зразу котам.
Ну і там же ж, я так зрозумів, господарка чи працівниця, я не знаю.
Ну, то теж віддає.
Увечері.
Ну, з нею, пам'ятаєш, з нею коти приходили і з нею йшли.
А, і з неї ж. Та вони, може, за нею сюди ходять.
Може, вона якраз підгодовує.
Ну. Але гарантовано, що вони до неї привикли біля бару. То, що потім вже її додому йдуть, звісно.
Може, і вони додому, да, хто куди там.
Ну, але суть у тому, що вона їх тут все годує, бо ну, та щось і залишається, щось і не доїли, і Бог знати, що не можеш уявити, там таку ввечері бабух, ну, є купка, ні?
Позабивалися. Угу.
А всі думають, що бездомні тварини у селах голодають.
А вони нормально себе почувають там.
А їх там і, по-перше, майже нема.
А, ну да, безхатних.
Бездомних,
Вони всі сільські, вони всі свої.
та вони навіть, ну ж як би там би у місті би не думали, що там ну ж у селах за тваринами чи не дивляться, бо ще ж, але у селах бездомних тварин навіть і нема, навіть і за того, бо тому що тварині навіть там легше до хати прибитися.
Вони не те, що без хати.
Розумієш? Тому що ти, якщо її під парканом погодував, розумієш, то ти не пішов десь там на сьомий поверх, а вона вже знає, що це твоє, ну, що подвір'я, і вона вже в тебе біля паркана вже і сидить.
Да, зручніше.
Ну, чи пес, ну, чи кіт.
Угу.
Потім ти виходиш, опять воно є, ні? Ну, і все воно так, і за пару днів все воно вже в тебе на подвір'ї вже ночує у стодолі.
Угу.
Все. The Да, вже твоя ну ж тварина.
Вже твоя тваринка.
Ну і ще один ну, що прикол, що навіть і газді, ну що пофіг, скільки тих котів і псів в нього на подвір'ї. Розумієш?
Ну, напевно.
Бо тому що у місті це маєш обмеження, ну не будеш ти там ж квартиру.
Ну, головне, щоб вони нормально себе вели всі, і тоді да.
Бо тому що. А тобі взагалі пофіг, як вони ведуть.
Чого? А вони пережруть курей.
Ти їм в хату. А, ну та за це дають тягла або топлять.
І все. О, ну це жорстко.
Ну і все, але.
І бити тварин теж не можна.
Ну, та не можна, але якщо тварина б'є твоїх тварин.
Відганяти, відлякувати, щоб тікали.
А, відганяти. Ну да, мені.
Або відвчати.
Ну.
Вчити. Привчати.
Ні, ну як ну що сказати?
Дресирувати.
Або дресувати, ну то да. Ну і ще ти більше так, якби що тварини у більшості у себе на подвір'ї не крадуть, а в сусіда.
<laughs> Ну, так вже можна, ладно. Може, ще й принесе щось.
А, да, і сусіду легше вже убити твою тварину, тому це проблема.
Це проблема, да. Це ми вже пішли далі роздивлятися село, шукати красу серед краси.
І ти знайшов.
І я знайшов, як завжди.
<laughs>
А коли я не знаходив?
Ну,
Віталій, ну вибачте мене.
та ти навіть і на цементі, ну ж і ромашку був знайшов оту.
А тут воно он скільки ромашок, он.
Ну, але ти візьмеш отут фотографію і відео.
Так. А я, здається, показував минуло. Ну, може, ще покажу.
Нагадаєш.
Нагадаю, так.
<laughs> Ще одне прикольне Місяць, ну, бо тому що є місця для пейзажів, а це дорога та якби ну ж по горі, да, наприклад.
А ну, Віталій, завжди. Завжди, завжди. Давай тебе дослухаємо, потім тебе послухаємо. Завжди.
Ага. <laughs> Це мене тут обривом, там обрив. Там обрив, от можеш того підійти, тут дерева, бачиш, відколювались, і тому нас перекрили дорогу, щоб не їздили машинами.
Ага, щоб не їздили машинами, перегородили дорогу ось цією балкою, так?
Да, бо тому що це дорога над самим обривом. І як ми бачимо, у цьому місці воно щось там чуть і не витримало. Тому взяли та й закинули.
А туди хтось впав?
А я не знаю.
Машина якась чи що?
А запитаємося. Ну да, все відомо.
Запитаємося. Скажемо вам наступного разу. В третій частині поїздки до Маріямполя.
То вже серіал буде.
Та це серіал вже. По факту.
Ну, вже тоді треба і героїв туди.
А, зараз буде прикол.
О, можете записуватись на героїв серіалу села Мар'ямпіль.
До речі, зараз буде прикол.
Мені щось здається, що це дира в підземний хід, наприклад. Що то, почему-то. Дивись, чому вона ну що кругла? І чому внизу є кирпич, нахуй? Що це? Вот це WhatsApp. Дивись, у яку там глибину. А ну. Аж інтересно, що там справді як там.
Це як в серіалах, ти маєш мені казати, наш хакер, а ну, перемотайте зображення.
Ні, бо тому що справді.
І я такий чик-чик-чик. Ой, не туди. Чик-чик-чик, перемотав зображення.
А ну ж подивись мені аж туди в глибину.
Да-да-да-да. А покращте якість зображення. Я такий чик-чик, ой, знов не туди. Покращую якість зображення. Все, будь ласка.
А глибше.
Глибше я не можу. Що я?
Блін, не то, блін, у кіно.
Я не хакер, насправді.
Блін, у фільмах набагато цікавіше показують.
<laughs> Так.
Розумієш? І якщо воно ж просто відкололося, то що це за дира нахуй? Але дивись, тут у натурі, ну що, справді це прикол.
Туди це треба просто було прив'язувати. Можемо з'їздити ще раз, ну ми з'їздимо. Прив'язати мотузку і спустити.
І раді інтересу, та якби це.
Тому що, бачиш, дна нема.
Ну ж нема, ну і ще одне, ота як є тої, ну ж і замок, да? Це ж мур ішов, ну, взагалі, ну ж по всій, ну, що території, бо ти, ну, що бачив же ж, ну, що мур і в парку, і що і мур був набагато більший, і він, ну, що був по всьому з обриву, і ціле село було перерите у підземних переходах. Ну, що може, ну, і горб ще де село змивається, ну, бо тому що і суви йдуть, і т.д. і т.п. Я думаю, що це гарантовано один із підземних.
Це вхід, ти думаєш?
Це або щось до каналізації, або гарантовано підземний хід.
Угу.
Старий.
Опача.
Інакше, ну воно ж не є навіть. А ну, перемотай назад. Тут чудово видно, що це провалля. Що це не надкололося і відсипалось. Тут є ще земля, це дира.
І куди воно провалилось? Що якби і тут є земля, і тут є земля, там вже обрив, але воно не накололось, не посипалася земля десь туди в обрив, а земля впала десь туди вниз.
Сюди. Це може якраз там живе невідомий звір Чортополя.
Ну да.
Що про нього була історія.
А їх там багато і всякі. І різні.
Ну розкажи історію оце, яка, здається, що ти не розказував.
А яку?
Ну за цього звіра, як діти знайшли, потім покрутили.
А, ну що у клубі. Ну, та щось непонятно, ну що була тваринка така, що навіть такий професійний мужик, який не боїться багато випити і чортів, вийшов, перехрестився і сказав, тут треба двері закрити і.
Якийсь невеликий звір бігав отак по стінах, по стелі.
Ну да, що його ну ж налякали, ну що вигнали з нори, і він як вискочив і так, ну і по колу десь, ну, разів з три, з чотири, а потім, ну, ще перед мужиком ще зупинився ще на землю, і до нього такими, ну, що ривками, так як на що.
Нападав.
Да, ну,
Ха.
вибігає, ну, що двері закриває на замок і сказав, все, сюди більше дітей не пускати, і двері нехай ліпше будуть.
І так і закриті двері, да?
А ну, тепер їх ще й замурували.
Ще й замуровані.
Да, ще й замуровані. Ну. Можна вскрити і знову випустити того звірка.
Загалом прикол. <laughs> Та, можна. <laughs> Давайте подумаємо.
Але тоді вже треба вже визивати X-файли. Це де гавкає?
Це тут, це у відео.
Да, блін, я ж. Ну, я ж не поняв.
А в тебе колонка круті. Я теж подумав, що зараз люди...
Ну, чи за вікном, чи тут, бо.
Що там, собака? Да.
<laughs>
Це на нас напала собака з тобою.
Чорненький пес. І злий не по людському, а по сільському. Нагло по сільськи злий песик.
Він біжить за тобою, Аня!
Переслідувати.
Він біжить за тобою!
Ні, ну у селі, ну що часто є такий, ну, прикол, що десь там що гуляв, і тебе собака покусала. <laughs>
Ну, буває.
Село є село. Да, то коли вже під вечір, бо тому що хоч, ну ж теж там є, ну ж, обіди у тваринників, що у селі, ну, що тримають собак на ланці. Ні, це тільки вдень. А ввечері бажано по закулках не ходити, бо собак спускають на подвір'я, а якщо він активний, може перескочити паркан.
Добрий вечір.
Да.
<laughs> Hello.
А він навчений на охорону. І може вирішити, що цей кусок дороги теж його.
Ха.
Тому вони.
Розширення території, да?
Ну тому там тварини не тільки офігенчиком живуть, вони ще й власники, вони знають, де їхня територія. І вони її захищають.
Да.
Ну так.
Вони з людьми там на співвигідних умовах.
Да, та.
Це якась фігня. Я не знаю, це теж якийсь паранормальний елемент.
Ага.
Давайте дослідимо.
А це ти може ехо?
І тут, зненацька на моїй камері, був зловлений неопознаний об'єкт. Ми не знаємо, що це. Мої експерти не змогли дати точну характеристику цьому явищу.
Деякі не хочуть. Вони не хочуть, щоб ми розповідали.
Ну, це воно вже ж покривається так якби тайну.
Вони не хочуть чути правду. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про це. І ваші версії, з чим це може бути. А це хата, да?
Якраз закинута
Закинута хата.
хати, ну, та й і феї літають. Все як має бути.
Все як має бути в натурі. Справжнє фентезі.
Все як в казці.
О, це я заліз. Можна писати на відео, да, що заліз в закинуту хату в Мар'ямполі.
Ну.
Ну це ж факт. От, будь ласка, знову моя рука дуже вандально залазить в хату. Вже як ми знаємо, як ми навчені.
А нема бажання так туди, так що.
А там навіть, дивись, там стінки не було, я міг просто зайти.
Ну да, ну да.
Ну, рукою цікавіше.
Але суть у тому, що Гліб, напевно, не дуже захотів, бо це
Теж, да, не дуже безпечно, напевно.
хата з не дуже хорошою славою. Оце я понімаю, будь ласка. Да, на листя подивись таку туди.
Ай!
Ну сам бачиш, ну який термінатор там.
А як ти назвав його?
Будлак. Будлак.
Будлак.
Да.
О, клас, клас. Так буде пісня називатись тепер. Будлак.
Норм, норм.
Супер.
Але який той, а який цей?
Да.
Воно ж бачиш, ці що до одягу, воно що цепляється. Воно не накидались.
Клас, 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 клас.
Так що, ну, точно.
Ну воно відліпає, ще надто молоде.
Да, от бачиш, то якийсь, ну, зі сходу, з півдня десь.
Якийсь радіоактивний.
Да, радіоактивний.
Радіоактивний будлак. Пісня «Будлак» буде. Не знаю про що, скоріш за все про будлак. Я думаю, це буде метафора, що я як будлак, я колючий, але я м'який всередині. <laughs> Може щось таке. А може щось і нормальне.
І родючий. І чіплючий.
Закінчився перший день і почався одразу другий.
На балконі.
Да. З цигаркою, ну краса. Ай! Навіщо ти мене б'єш? Тобі не соромно? То посуд не помив, що це таке?
Ой, мене чемні, ну. Але це рано.
Ну. А це да, це я сніданок готую.
О, а ще тим більше, <laughs> якщо ти готуєш
Ну ви подивіться, яка краса, ви подивіться.
сніданок.
А ви зараз послухайте.
А ще й з позичками, нічого собі.
Як шеф-кухар розбиває яйця однією рукою. Неймовірний, ароматний, смачнейший сніданок.
Ну.
Нормальне слово?
Перчиками, з яєчками. Ну і там ще і позички.
Ви слухайте, слухайте його. Ага.
Смакотулька.
Угу. Я приготував чудовий сніданок. Віталій каже, якісь, я не знаю, дивні асоціації свої. Ну от поясни людям.
<laughs> Просто лиш приготував лише дві пляшки на сковородці і зверху взбивши з яйця.
Вони бачили. Ну.
Нагло два яйця на двох ляшках. <laughs> Тому якось, типу. Ну і взагалі ж курятину ще ляшки, типу, з яйцями ще не їв.
Як так? Як можна таке не їсти?
А так. Не знаю, що не... Ну, сьогодні попробую, значить.
Буває ж таке.
<laughs> Ну, <laughs> ну ж кажи.
Ну, пишіть. Пишіть мені листи на пошту.
<laughs>
Чи було у вас таке?
Я буду чекати, ми скучаємо. <laughs> Типа,
Та-та-та. Ми зачитаємо наступного разу.
ну да, зачитаємо.
Я реп, Віталій листи.
<laughs> Йо.
West Coast. Ну ладно, давайте. Що ви тут? Ідіть, їжте.
І що це таке, Віталій?
Ну, виглядало красивіше, а там було.
Яйця з ляшками не їм, каже.
<laughs> Це якісь чоловічі ляшки. Чуєш?
Віталій, Віталій.
Це якісь чоловічі ляшки.
Та курячі!
Експедиція на чортове поле пройшла успішно. Будемо їхати назад. Продовжувати підкорення міста Івано-Франківськ. Матемагічний культ набирає потужність і силу з новим потенціалом після відпочинку в селі на чортовім полі. Натхнення прийшло. Що ще сказати? Хто хоче відпочити, то приїздіть.
Ну, що він є?